Диференціація звуків Р, Л. Я буду промовляти звуки, а ви плесніть у долоні один раз, коли почуєте звук Р, і два рази, коли почуєте звук Л. Приготувалися? Тож, дивимося на слайд, розпочинаємо. П, Р, Т, Д, Р, В, Л, Ш, Р, Л. Молодці, добре справилися. Наступне завдання. Я буду промовляти склади, а ви плесніть у долоні один раз, коли почуєте склади із звуком Р. І два рази, коли почуєте склади із звуком Л. Приготувалися? Тож уважно дивимося на слайд і слухаємо. Та, ра, мо, лу, ре, до, ло, на, ла. Наступне завдання. Я буду промовляти слова, а ви плесніть у долоні один раз, коли почуєте слово із звуком Р. І два рази із звуком Л. Сир, двір, стіл, лист, підлога, голуб, рука, диня, стіна. Молодці! Наступне завдання. Чітко вимовляй звук Р і Л у складах. Тож починаємо. Ра, ла, ро, ло, ру, лу, ри, ли. Молодці. Наступне. Ла, ра, ло, ро, лу, ру, ли, ри. Молодці. Ра, ла, ра, ро, ло, ро, ру, лу, ру, ри, ли, ри. Гарно справилися. Молодці. Далі. Рак, лак, рама, лама, рот, лоб, рис, лис, руки, луки, роса, лось.
Далі. Тримати, лити, гримати, полити, корито, калина, парк, зала, марка, сигнал, хор, гол. Наступне завдання. Прочитайте словосполучення. Повторюємо за мною. Журавлине крило. Концертна зала. Криві дзеркала. Лапа леопарда. Шоколадний торт. Спритна білка. Наступне завдання. Прочитайте вірш, чітко вимовляючи звук Р, Л. Я беру своє відерце і біжу мерщій по воду, бо чекають на городі помідори й огірки. Цілу ніч вони не спали, раннє сонце виглядали. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!